Це перша загальна спартакіада Федерації профспілок. Організаторами виступили голова профспілок Луганської області та голова фізкультурно-оздоровчого об'єднання «Спартак». Раніше кожна галузь проводила змагання з представниками лише своєї спеціальності. Тепер же працівники різних підприємств зустрілися віч-на-віч. Представники легкої промисловості, медицини, освіти та навіть патронного заводу Луганська змагалися за звання найкращого на спортивній базі «Олімп», що у Кремінній.
Мы добились, что они комфортно располагаются на этой базе. Мы добились, что они сюда комфортно приехали на автобусе все вместе. Они уже по дороге перезнакомились, и имеют, есть общие интересы, да? И это было главное. Мы главное создать люди сюда. И они также организованно сюда завтра уедут. И нужно, понимаете, им не нужно ни о чем не думать, не заботиться. Только отдать сегодня силы, желание и в победе или просто отдохнуть на этом чудесном уголке нашей области.
Всього у заході взяли участь 7 галузей з 31. Спортсмени змагалися у легкій атлетиці, волейболі та шахах. І хоча у змаганнях з бігу перемогла команда патронного заводу, у загальному заліку вони таки поступилися іншим командам і зайняли лише третє місце.
Профсоюз – это пример для молодежи и для, ну, как бы, ну, для того, чтобы наша молодежь была здоровая, то есть и для нас также, для взрослого, более взрослого поколения. Ну, как бы пропагандируем спорт, здоровый образ жизни.
Переможцем першої спартакіади Федерації профспілок Луганської області стала команда хімічної галузі. Друге місце посіли представники медицини. Організатори сподіваються, що у майбутньому кількість команд буде лише зростати, а самі змагання стануть традиційними.